Dzień dobry! Dziś opowiem Wam o moim poranku. Bardzo lubię rano. To czas kiedy wszystko się budzi, świat, mias i ja. Dobrogo dnia! Só nie ja rozpoczęłem pro swój ranok. Ja dużo ranok. To czas коли все prokidaється, світ, miesto i ja. Rano to dla mnie czas spokoju i nowego początku. Chcieź wiedzieć jak wygląda mój typowy poranek? To zapraszam! Рано для мене це час спокою і нового початку. Хочете дізнатися, як виглядає мій типовий ранок? Тоді запрошую. Зазвичай встає о 6 рано. Любим міч хвиля тільки для себе. Зазвичай я прокидаюсь о 6-й ранку. Люблю мати хвилинку лише для себе, перед тим як почнеться день. Іде до кухні і робить собі кави. Якщо є ватна погода, виходжу з скубки на балкон. Я йду на кухню і готую собі каву. Якщо погода гарна, виходжу з горнятком на балкон. Там свише шпів птахів і чую свіже повітря. То мій улюблений момент дня. Там я чую спів пташок і відчуваю свіже повітря. Це мій улюблений момент дня. Потім приготую шнідання. Найчастіше їм яєчниця, канапки з сиром і шинка і салатки з огурка і помідора. Потім готую сніданок. Найчастіше я їм яєчню, бутерброд із сиром, із шинкою і салат з огірком і помідором. Часом готую овщанки і їм канапки з джемом. Вшистко заваже одиня. Іноді вварю вівсянку і їм бутерброд з варенням. Все залежить від дня. По сніданню виходжу з псем на круткий спацер. Мій пес є дуже енергічний і любить бігати по парку. Після сніданку я виходжу з собакою на коротку прогулянку. Мій пес дуже енергійний і любить бігати по парку. Спатися рано то добрий спосіб, щоб ще будіч і наладовач позитивна енергія. Прогулянка вранці це чудовий спосіб прокинутися і зарядитися позитивною енергією. По повороті беру шибкий пришніт, уберем ще і збірам до праці. Після повернення я приймаю швидкий душ, вдягаюся і збираюсь на роботу. А ви. Jak wygląda Wasz poranek? Piszcie w komentarzach. A jak wygląda Wasz ranek? Napiszcie w komentarzach. Przechodzimy do korzystnych fraz i słów. Jajecznica, jajecznia. Dżem, warenie. Świeże powietrze, świeże powietrze. Balkon, balkon. Prysznic, dusz. Jajecznica, dżem, świeże powietrze, Балкон пришніць. Встає о шостай рано. Я прокидаюся о 6 ранку. Робі собі каве. Готую собі каву. Виходжу на балкон. Виходжу на балкон. Іде на спацер з псем. Іду на прогулянку з собакою. Бюре пришніць і об'єрам ще. Приймаю душ і вдягаюся. І то пиле о моєму поранку. Мам надію, вже подобав вам ще там очинок. Ось і все про мій ранок. Сподіваюсь, вам сподобався цей епізод. Пам'ятайте, що кожен день це нова шанса. Зачніть його з усміхем. Пам'ятайте, що кожен день це новий шанс. Починайте його з усмішкою. До услышання в наступному подкасті з Па-па! Почуємось в наступному подкасті з пані Па-па!